Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І хочу подивитися, знаєте, яку тему? Саме про вас, як ви любите. Що заважає мені рухатись далі? Що заважає мені рухатись далі? І тут саме тільки про вас. В кого це буде стосовно партнерства, в кого це буде стосовно роботи, в кого це буде стосовно якогось, не знаю, продвіження або якогось кроку до якоїсь самореалізації. Подивимося. Так, хочу ще трошки помішати. Подумайте про себе і про вашу ситуацію. Нічого не притягуйте, не давайте собі відповіді заздалегідь, карти самі все вам розкажуть. Так, хто ви в мене на сьогодні? Ну, я й не сумнівалася, що біля мене практики. На дні колоди карта смерті. Про що, знаєте, про що? Про що ви якось іноді згадуєте про своє життя, яке у вас було до того, коли ви зрозуміли, хто ви. Ну, мінімум тут людина з інтуїцією, але ми розуміємо, що це не так. Кажуть про те, що ви розумієте, що ваше колишнє життя вже закінчилося. Те, коли ви були звичайною дівчинкою, звичайним хлопчиком, коли ви вірили, коли ви не вірили, не знали, як влаштований світ, і просто, знаєте, як і от особливо, можливо, і не цікавилися. І зараз ви, можливо, за цим навіть трошки навіть ностальгуєте. Так. Давайте, про що саме відьма у нас? Хочу запитати. Ну, <laughs> це тільки я могла так колоду помішати. У вас фамільярчики, вони вас бережуть, дівчатки. Талісмани, фамільяри, це все у вас є. Знаєте, от я вам скажу по цій карті саме ви. Тут карта є мага і карта відьми. Отут карта відьми, тут каже про те, що ви, знаєте, багато болю пережили, от дивлячись на неї, багато болю пережили, багато уроків пройшли, не зламалися. От так і скажу, не зламалися. І знаєте, ще, можливо, не всі сльози висохли. А можливо, в когось, знаєте, як я завжди кажу, що плакати треба тільки від щастя. А все інше просто, не знаю, писати, спалювати, проговарювати. От саме головне не глушити це в собі, тому що колись вас це розірве і приведе вас до того, що ви не зможете заробляти гроші, отримувати сексуальне задоволення і багато-багато-багато чого. Тобто все треба проживати і відпускати, не забивати в собі, тому що побережіть своє золоте серце. Так. Що заважає... Давайте, хто ви в нас на сьогодні? Про що відьма хочу? Про що відьма? Дівчатки, про те, що ви якось, знаєте, от у вас якийсь, знову ж таки, у вас якийсь новий початок, який, от чесно, ви від цього просто кайфуєте. От від всього, що ви пережили, я вам скажу, ви зараз тим, чим ви зараз займаєтеся, от ви навіть самі ваші оці мрії, розумієте, от у вас вже є якась мрія. Ви просто от від цього ви отримуєте нереальне благополуччя, можливо, ще немає того ресурсу, який ви хочете, але от у вас сама ця проекція, вона просто вас будоражить, робить вас щасливою. І кажуть про те, що після всіх, от чомусь хочеться сказати слово болячок, ви нарешті, знаєте, як от балансуєте свої емоції, приходите до рівноваги і от до якогось благоденствія. Хоча карта відьми, ну от реально вона заплакана. І кажуть, що ви от знаходите точку сили всередині себе. І у вас є справа, якою ви тільки думаєте займатися, або вже тільки почали, або, ну тут про що? Давайте про що рицар кубків.
Знову таки, дівчатка, про те, що от приходить до вас сила, і ви знаєте, як ви наскільки цього от жадаєте, але знаєте, як от не спішите. От ви розумієте, що це ваше, ви розумієте, що воно від вас ніколи, нікуди не дінеться. І ви знаєте, як починаєте з любов'ю в цьому всьому розбиратися. Прекрасно, для вас це просто от сокровище. От це ви знаєте, що це тільки ваше. Так, да. Далі. Що заважає рухатись мені? Що мені заважає? Тільки не кажіть, що вийде якийсь мужик. Не будемо прогнозувати. Що заважає мені рухатися? Подумайте про себе, будь ласка. Так. Дівчатки, вам заважає рухатись якесь кохання, яке привело вас до розрушення. Знаєте, я вам скажу, можливо, навіть людина з вашої сім'ї, яка просто розвалила вашу сім'ю, можливо, навіть цим самим і пробудила вас, дівчатки. І знаєте, от ви тут от навіть по відьмі, відьми, ну вони взагалі ж більше отшельницы, хоча це не обов'язково. Але кажуть про те, що якась любов, вона просто, знаєте, розмазала ваше чувство сім'ї, розмазала ваше чувство представлення про сім'ю, розмазала вашу сім'ю. От просто, ви знаєте, не оправдав, м'яко говоря, ваших надежд. І кажуть про те, що, незважаючи ні на що, це вас знову ж таки по королеві жезлів, це вас розбудило, пробудило. Все одно, дівчатки, мальчики, ви в достатку зараз. І кажуть про те, що це вам написано на роду. Це по справедливості. Тут, головне, за вас, можливо, заступилися вищі сили, можливо, за вас заступився ваш рід саме в цій ситуації. Можливо, ви прокинулись набагато раніше, ніж повинні були. Розумієте? І от мені йде саме так. Так, що заважає мені рухатися? Карта блоку, прям таки не шута, а блоку. Про що? Дівчатки, туз огня. Знаєте про що? Вам кажуть, ви чудово розумієте про те, що у вас смерть із якимсь пажом воздуха. Тобто це людина, яка, от як колишній, тільки хлопчисько, отак от я це розумію. Про те, що кажуть, що ви, от знову ж той самий блок каже, що тут між вами є якийсь блок, який ви повинні, вибачте, спалити і от переродитися, допереродитися, допрацювати щось повинні. Так. Про що паж вот? Підказки прям таки летять, будемо дивитися, я так завжди. Так, дівчатки, ваш колишній, людина з минулого. Про що вох? Дівчатки, ви знаєте, про що кажуть, що людина, знову ж таки, ваш імператор, розумієте, який привів вас до мудрості. Можливо, навіть це також людина із якимись, от можу сказати, з якимись здібностями, але знаєте, чомусь мені йде, що тут, отут на цій саме карті імператор, він, знаєте, який, от мені щось він в мінусі. Тобто він не шевелився, він, знову ми розбираємо мужиків, ми повинні розбирати силу. <clears throat> Ладно, ми розбираємо ситуацію. От вам кажуть про те, що тут саме я бачу його в негативі. От він, знаєте, як не пішов до мудрості, він пішов більше в мінус. От знову ж таки, по рицарю не королем. Розумієте, про що я кажу? Людина, яка хотіла від вас, можливо, тільки сексу, з якою ви попрощалися, яка тримала вас в полоні, від якої ви наразі на відстані, і ось навіть від якої ви захистилися, знову ж таки, і пішли виконувати свої бажання. Отак. Добре, оцей мужик тримає вас, не дає вам якось рухатись. Можливо, з'являється періодично, можливо, ви ще його згадуєте. Ну, так і показали карти. Давайте запитаємо, чому він тримає, не дає вам рухатися, дівчатки? От знаєте чому? Тому що ви якось, знаєте, от ви ментально ви вже пішли уперед, знову ж таки. Але знаєте, от десь ви ще на підсвідомості, дівчатки, ви ще його дружина. Розумієте? Ви ще його дружина. Так, тут карта майстерності. Знаєте, я вам кажу, що ви в ілюзіях, що ви, от буду казати, як є, ви в ілюзіях через те, що ви вже прям таки ударилися в пізнання сили. Вам це тільки кажеться, тільки здається. Насправді ви ще десь залишаєтеся, можливо, часу мало пройшло. Розумієте, вам кажуть, що вам ці прив'язки вам треба спалити. І тут зразу мені йде підказочка, комусь треба просто розрив прив'язок, отсічення прив'язок. Для тих, хто, я потім подивлюсь на колоді, яка про негатив, от підказка, в кого йокнуло так, от знаєте, от відсіктися, як відсахатися від нього, як від диявола, в тому плані, що прив'язки сексуальні 6 років зберігаються. Якщо це навіть одноразовий у вас був партнер, так казати не можна, але я так скажу, бо я так зараз мені так поток каже, розумієте? І кажуть про те, що це твоя доля була, з ним зустрітися, розумієте? Це твоя доля була бути його дружиною або бути його близькою людиною, але зараз твоє путешествие вже попереду. Так, зараз вже немає між вами нічого. Розумієте? А вони кажуть про те, що ти ще на виборі, ти ще, знаєте, можливо, жуєш ту саму ситуацію, ти знаєш, що ти її перемогла, але ти до сих пір жуєш цю зраду. Розумієте? Отак, от жуєш ти те, що до тебе не так віднеслися. Я ще десь не пам'ятаю, де я, в яких істочниках я також, ну, я багато займаюся, ну, <laughs> самопізнанням в тому числі. І кажуть про те, що, знаєте, от ведаючій жінці дається такий, вибачте, придурок-нарцис, тому що вона навчилася цінувати себе. А тут кажуть, ти ще от на виборі, ти ще прожовуєш вчорашню ситуацію. Так, далі, поїхали по темі. Чому я не рухаюся? Знову ж таки, підтверджують про те, що, знаєте, от ти не можеш залишити в спокої оці розмишлення якісь про нього, розумієте? Тому що в тебе була любов до нього. Дві карти любові, тому що це була твоя спокуса, тому що це був твій диявол, розумієте? Так він тебе привів до твого До твого предназначення він то тебе привів, але він тебе і розрушив. Розумієте? Зламав тебе, як я кажу, на молекули, щоб ти прийшла до свого предназначення. Колісниця рухається вже. Так. Добре, ще. Тут проблема, ілюзія. Хотіла заховати. Про що ілюзія? От знаєте, у вас якась ілюзія, що це була любов. От, можливо, у вас і була любов, а в нього ні, дівчатки. Знову ж таки, так. Ілюзія, що в нього до вас була любов, розумієте? Він взрастив у вас королеву, холодну королеву, розумієте? Не кохану жінку, а жінку, яка виконує свої, знаєте, яка сама за себе стоїть. Я її жінка, я її чоловік. От холодну, отстраненну, фригідну, вибачте, жінку він у вас зростив. Розумієте, тут не любов. Любов так не поступає, любов м'яка, любов податлива, любов, як я завжди кажу, це віддати комусь, що ти залишив для себе. А тут такого не було, тут був холодний розчот, і ви це прекрасно знаєте. Про що карта загрози? От вам кажуть, що якщо ви не будете відсікати, загроза вашому саморозвиттю, тому що так ви залишаєтеся у відчаї, в полоні. Розумієте? Давайте візьмемо вам пораду, дівчатки і мальчики. Так, я цю, так, порада, вони кажуть, дівчатки, ти вже заморилася від маніпуляцій. Вони кажуть, ти здатна себе відстояти, не пускай його на поріг. Про що? От кажуть, знаєте, колись він для тебе був святом, колись він був твоїм, ну як, навіть не те, щоб тилом, знаєте, а от колись ти в ньому бачила тил і свою сім'ю, але це все, ти від цього заморилась, можливо, це все на тобі трималося, розумієте? Зараз ти можеш це відстояти, подивися, яка позаду тебе силіще, розумієте? Тут і наставники, тут і сама сила до вас прийшла. І вам кажуть, обнуляй, дівчатки і мальчики, обнуляй, обнуляй, і ти прийдеш до виконання своїх мрій. Про що? От кажуть, ти повинна от дорости до цього, розумієте, созріть. Тут саме рицар вогню, можливо, він, знаєте, можливо, він тебе того і чекає, ще карта созрівання, можливо, він тебе того і чекає ще, щоб тебе, вибачте, доламати, доламати, доспокушати. І от він ще вірить в свою надію, в те, що це вийде в нього. Тобі кажуть, що ти повинна відсікти, обнулити, і буде в тебе сонце, і буде в тебе, ось дивіться, і буде в тебе винагорода. Розумієте? Отак. Дайте нам ще пораду дівчинці. Порада. Вони кажуть, ти знаєш, що ти придаєш, сама свої шанси від себе відкидаєш. Вони кажуть, іди в ресурс, і це тобі не просто насолода, розумієте? Тобі треба швидко відсікти. Ця людина хоче від тебе тільки свята. А ти повинна брати шанси на те, щоб рухатись далі. Розумієте? Ти повинна, знаєте, ти повинна очиститись від нього. Знову карта чистки, карта, ну я тут бачу також як карта чистки. Кажуть, от для тебе скільки трансформацій через нього вже було, скільки бабочок, скільки трансформацій. І от тобі тут птічка тобі тут приносить на цьому, що ти повинна бути в нього в отшельнику, дівчатки. Ти повинна відкритися мудрості, відкритися світлу, відкритися родовим знанням. Так, а ти по ці пори в двойственності. Ще пораду хочу, дівчатки.
От вони кажуть, твоя майстерність приведе тебе, знаєте, ось твої знання. Кажуть, що ти потрібна саме там. Розумієте, хтось в майбутньому буде регіною роду. Зрозуміли мене. І це буде по справедливості, дівчатки. Вам кажуть, що ти і прийдеш, можливо, навіть ти прийдеш навіть до імператриці, але це буде не з цим чоловіком. Повторюсь, тому що хто зрадив один раз, зрадить іще два рази. І кажуть, що зараз ти повинна, знаєте, як зібрати оцей досвід, увесь досвід своїх жінок, своїх всіх поколінь, привести його в майстерність, пізнати непізнане, і це по справедливості тобі. Угу. Приймайте во благо. Я благодарна всім, хто готовий слухати і чути. І не тільки те, що йому подобається, а й те, як я викладаю. Нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в особисті. Приймайте во благо.